Від родин загиблих. Це дуже-дуже велика справа, тому що дуже важко відчувати, що ти нікому не потрібен. І дуже, дуже, дуже вам дякуємо.
Так, ми всім потрібні.
Це від імені усіх наших учасниць нашої організації. Ми дуже дякуємо за те, що ви завжди нас вислухаєте, завжди порадите, за соціальну підтримку нашу. Бо ми в багатьох містах нашої України були, і ви знаєте, я хочу вам сказати, не скрізь є та підтримка, яка є в нас, і моральна, і матеріальна.
І Павлограду.
Тому дуже-дуже дякуємо вам. Це від нашої організації, від чистого серця. Дякуємо вам.
Дякую, ну але це ви ж розумієте, що вся соціальна підтримка залежить від всіх людей, які сидять в цьому залі,
Зрозуміла, від
А ми
від мера міста, який цьому сприяє.
всього. Так.
Дякую за добрі слова.
Да. Ну ми зустрічаємося особисто з
Ну,
з вами, да.
вами, да, тому ми вам.
дякую.
Ми вам даємо
Дякую.
І всьому депутатському корпусу міста Павлограда.
наші питання, і ми дуже, дуже вдячні наші мами родини загиблих, дружини і мами. Ми дуже вдячні всьому депутатському корпусу. Ми вам виносимо свою повагу і надалі будемо співпрацювати. Думаємо, що все буде у нас дуже добре.